Ми бандерівці, ми хлопці дружні, ми України вільної сини.
Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Значить що, от вам маленькі сівалочки до мотоблока, мототрактора. Зараз розкажу по їх ціні, а також нюанси, які в них є, плюс нюанси знаю при роботі. Значить, погнали. Давайте спершу ціна. Ми бачимо перед собою п'ятирядну на п'ять бункерів і бачимо перед собою шестирядну на шість бункерів. П'ятирядна дев'ять тисяч шістсот гривень, шестирядна десять тисяч чотириста гривень. Між ними є різниця. Хоч вроді би здається, що воно все однакове, але зараз різниця є. Зараз вам покажу, в чому там різниця. Нюанс при покупці, щоб ви орієнтувалися. В інтернеті п'ятирядна зараз коштує, я дивився, дванадцять тисяч п'ятсот дев'яносто дві. Грубо говоря, дванадцять тисяч шістсот. Яка ж буде різниця між цією, що за дев'ять тисяч шістсот, і тою, що за дванадцять тисяч шістсот? Кроме в кілька тисяч в ціні. Різниця буде в тому, що ось ці іменно сівалки, вони зайшли в Україну одні з найперших. Тобто, тільки їх почали постачати, то вони постачались іменно в такому вигляді, як вони є зараз. До чого я веду? Та сівалка, яка в інтернеті зараз буде коштувати на кілька тисяч дорожче, в неї йдуть додатково набором барабани. Тобто ви там можете, міняючи барабани, сіяти собі вже від петрушки до кукурузи, грубо говоря. Розумієте? Тут аж маємо такий от барабанчик. Вже щось мілке, якщо будете сіяти, ту ж саму, наприклад, петрушку, то тут вам в одну лунку двадцять пучків викине, образно говоря. Тобто барабани можна віддільно в інтернеті докупити. Це вам для орієнтіра. Можете подивитися, якщо ви там маєте щось одне сіяти, то можете подивитися, наприклад, підібрати собі там ті п'ять барабанів, не знаю, скільки вони, звісно, коштують, але вони в продажу є. Це вже ви дивіться, що вам буде дешевше.
Чи купити ось таку, наприклад, пошукати, теж на просторах інтернету, ті, які були самі перші, і взяти їх тільки з одним барабаном, а потім вже собі докупити той барабан, який вам треба. Чи вже купляти ту дорожчу і не паритися. Тобто маємо то, що маємо. Є. Причому, дивіться, бачите, тут ось такий барабан з такими отворами. А зараз ми з вами перейдемо. Закривайся. Так, щоб тут не впасти в цьому металоломі. Перейдемо ось на цю. Тут, бачите, тут вже менший. Отак от. Тобто, скажу, це вже ви дивіться чисто по тому, під які вам потреби треба. Ну, можна пошукати ось такі, взяти іменно дешевше, ті, що самих перших. Бо якщо взяти, наприклад, можна за дванадцять шістсот, питань немає, ви візьмете, а ви по факту будете користуватися одним тільки барабаном, ну, під одне якесь насіння, то є смисл десь пошукати і зекономити. По поводу матеріалу. Матеріал качественний, кажу зразу. Тобто, сама рама, дивіться, тут, ну, десь двойки може бути мало, але два з половиною точно, три немає, десь два, два з половиною. Сама рама зроблена чітко. Плюс дали ось такий розкосик. Не знаю, на що він тут, але хай буде. В принципі, там десь на поворотах зайвим він не буде. Що стосується теж самих сушняків і кріплень, бачите? Якщо рівняти, що треба в мотоблока і мототрактора, і рівняти з сівалкою, яка йде до трактора, то мені кажеться, що ця буде по, ну, по конструкції ця, ця міцніша, чим та більша. Що ви можете робити? Можете міняти сушники ширину, плюс можете міняти глибину під свій манер, який вам треба. Чим вони комплектуються? Комплектуються, грубо говоря, так, як ви її бачите. Плюс, щоб ви розуміли, бачите, ідуть от такі щіточки. Вони там ідуть всі всередині. Тобто, коли ви засипаєте ваше насіння, то ці щіточки не дають висипатися лишньому. От і весь такий нехитрий механізм. Саме важке в цьому механізмі, я вважаю, це ось ці пластмасові бункери, тому що як-не-як їх треба виплавити, і вони красиво виглядають, і плюс в тому, що ви просто реально бачите, що в них робиться. Кроме того, ось цей отвір, всі кажуть, якщо ви типу взяли, робили, робили, у вас все закінчилося, вже більше сіяти не треба, відкриваєте, висипаєте лишнє насіння.
Що можу ще сказати від себе? Працювати нею потрібно, інструкції кажуть, швидкість п'ять і п'ять кілометрів. Скажу вам так, її швидкість це, це ваша хода ззаді. Тобто ті, хто хочуть її цепити до мототрактора і дати йому під хвоста, щоб його засіяти, хлопці, нічого не вийде. Її швидкість це невелика, тобто ваша хода. Ви взяли, йдете, ви все бачите, контролюєте, вам воно буде сіяти. Плюс земля, мені здається, що якщо ви чисто виораєте і нічого їй не будете робити, то посіяти вам буде важкувато. Треба мені все ж таки, кажеться, фрезувати. Щоб земля була профрезована, рівненька, тоді буде то, що треба. Бачу в інтернеті, і нею сіяв чи Сербін, чи Воробйов. Ну я шукав це відео, щоб подивитися, ну не можу знайти. Ну їй богу, бачив, що такою хтось з них працював. Можу помилятися, може хтось інший, але бачив, що такою працювали. Яка ще може бути відмінність, іменно дивіться, елементарно, п'ятирядна і шестирядна. Вроді би, здається, ти на них дивишся, вони однакові, но прикол в чому? Скажімо так, приводний механізм. Від катка ось цей цеп іде. Получається, це наша головна передача. І далі тут ви вже собі вибираєте, з якою швидкістю і як часто воно вам буде кидати. От і все. Грубо говоря, це горний велик в розобраному віді, його навіска. От і все. Все воно регулює і так працює. Но прикол в чому? Ця п'ятирядна, ось цей цеп і цей цеп, він інший, він тонший. Ось цей цеп і цей цеп, вони ширші, більші. Ну, я так розумію, це пов'язано з тим, що треба крутити на одну більше. Але здавалось, щоб це один цей бункер, хіба це така велика нагрузка. Ну, по факту цепи різні. Ці будуть більш і крепші. Так що закрадується мисля, що китайські інженери щось дай продумали. Але по факту не знаю. Як на мене, то цього цепа, звичайно, від велосипеда вам хватить і хватить. Так, ціну сказав, нюанси сказав, про раму розказав, то що бачу. І про швидкість. Кажу, саме головне це швидкість. Мені здається, що працювати нею, якщо що, то це вручну, це її швидкість. Тобто швидкість вашої ходи. Якщо прицепити до мототрактора, то ви на ній сильно не поганяєте. Тому що вам треба їхати і на це все дивитися. Плюс можна до мотоблока через адаптер. Швидкість буде трошки більша, в пределах розумного, але ви будете сидіти і ви це все діло будете бачити. А там вже в кожного свої варіанти. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне це здоров'я. Все, всім до побачення.